Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від ножового бренду C J R B, а саме модель Caldera. Ніж представляє собою досить такий масивний повнорозмірний фліпер на підшипниках з масивним клинком, який по формі представляє собою дещо середнє між Ворнкліфом і Клевером. Ця модель наразі представлена в двох виконаннях. Обидва мають захисне покриття клинка у вигляді чорного P V D та накладки зі склотекстиліту джі десять. Як бачите, накладки тут дещо незвичайні. Сама накладка зроблена з двох половинок, з різних плашок склотекстиліту і, відповідно, різного кольору. Одна версія має накладку, яка поєднує в собі чорний та червоний колір, інша версія має поєднання синього та чорного. Також відрізняється фактура цього склотекстиліту. Версія, яка має червоно-чорну накладку, має значно більш дрібнішу насічку на накладках, порівнюючи з синьо-чорною версією. Та й взагалі такі поєднання кольорів, вони мають певні асоціації з фільмом «Матриця», там, наприклад, або, не знаю, з поліцією, щось таке. Сам по собі ніж досить продуманий, передбачає декілька варіантів утримання. Як бачите, в такому положенні рука повністю утримує ніж і навіть є невеличкий запас. Або для того, щоб працювати захищеною рукою, або для тих людей, у яких розмір долоні трошки більший, ніж мій. Також ми бачимо чойл на клинку, який дозволяє перехопити ніж вказівним пальцем для виконання якоїсь більш точної контрольованої роботи. Також на клинку на обуху ми бачимо таку проточку, яка дозволяє навіть таким чином максимально глибоким хватом тримати ніж, якщо потрібно от щось таке от дрібне застригати цим клинком. Зворотнім хватом цей ніж також тримається досить непогано, але враховуючи, що полотно клинка широке, але не надто товсте, то щось активно ним колоти я б, напевно, не радив би. Ніж має досить класичну конструкцію, руків'я з двох сталевих лайнерів з перфорацією, замок liner lock. В осьовому у нас тут стандартний керамічний підшипник в полімерному сепараторі. Відкривається ніж з допомогою фліпера або з допомогою отвору клинку, за який також можна відкрити ніж. Якщо вам не потрібно енергійно ним клацати, ви можете великим пальцем через отвір повільно відкрити ніж, якщо того вимагає ситуація, в якій ви опинились. Сталь на клинку A R R P M дев'ять – це їх фірмова порошкова нержавійка, яку вони гартують від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти однієї одиниці за шкалою Роквелла. Кліпса ножа прихованого носіння передбачає два варіанти кріплення, як для правші, так і для шульги. Також бачимо тут тімлячний отвір він такої нестандартної форми. Поціновувачі автомобільної марки Renault явно будуть в захваті від такого тімлячного отвору. Також бачимо анодований алюмінієвий бекспейсер на руків'ї і декоративні вставки в районі осьового гвинта, які виготовлені з алюмінію з анодуванням в червоний колір. На версії, яка має накладку і бекспейсер червоного кольору, ця вставочка, в принципі, виглядає досить гармонічно. На іншій версії, яка має накладку зі вставкою синього кольору, цей червоний елемент в осьовому, ну, вже виглядає дещо на любителя. Ця версія має анодування бекспейсера в чорний колір, тому він так не кидається у вічі, як бекспейсер на цій версії ножа. Загальна довжина двісті десять міліметрів, клинок довжиною вісімдесят вісім міліметрів, при товщині два цілих сім десятих. Що в цілому можна сказати про цей ніж? Тут не має жодного клейма, жодного автографу відомого ножового дизайнера, і в цілому щось таке от специфічне для китайського ножепрому в ньому проглядається. Але все рівно ніж, як я вже казав, досить продуманий. Ніж приємно лежить в руці, має досить широке об'ємне руків'я, яке правильно заповнює працюючу руку. Різати ним щось буде зручно навіть протягом тривалого часу. Запас по розміру руків'я дозволяє вам працювати навіть захищеною рукою в якійсь перчатці, що теж по ряду причин може вам бути корисним. Ніж виготовлено в досить такому, ну, в традиційному стилі для компанії C J R B. Ним легко працювати, легко закривати. Компанія C J R B вже не перший рік виготовляє ножики з замком Liner Lock, тому в цьому плані до них питань немає, все досить грамотно зроблено. Тому, якщо вам потрібен E D C фліпер з масивним широким різучим клинком, то раджу придивитись саме до цієї моделі, поки вона ще є в наявності. Таким був наш огляд на новинку C J R B Caldera. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним і до зустрічі!